Слава Ісусу Христу! Доброго вечора вам бажаю всім, які з нами молилися. Дуже вам дякуємо і просимо завжди про молитву. Що ж вам сьогодні, а також в цілому вашому житті хотів я би вам побажати віри, також собі, щоб ми вірили, як сьогоднішнього Євангелія, цей слуга приходить до Ісуса з вірою, бо бачить в ньому і знає, що Ісус може оздоровити його сина. Спочатку каже, щоби Ісус прийшов до нього, до його дому, але коли приходить, доходячи до свого дому, дізнається, що слуги кажуть йому, що син здоровий, що він живе, не помер. Хочу вам бажати і собі також цієї віри, щоб ми ніколи не згубили її. Також передавайте вітання для своїх родин. Нехай Ісус благословить вас і допомагає вам в різних проблемах нашого життя. Слава Ісусу Христу! Добраніч, доброго вечора вам ще бажаю.